Шановне панство, щось давно ми не робили чогось прикольного. І сьогодні давайте зробимо активний елемент на сторінці, який дозволяє посилатися на якийсь пункт листа. Наприклад, у мене є правила телеграм-групи, і іноді я кажу: будь ласка, оформіть питання згідно правила, наприклад, три або чотири. Людина йде, читає, це не дуже зручно. Мені б хотілося скинути йому посилання, таке, щоб коли він заходить на, наприклад, за цим посиланням, то йому підсвічується той тезіс, що я хочу йому донести. Це буде зручно. Це рішення можна буде скомпонувати з скролом до потрібного правила. Це дуже просто зробити. Ми це робили і в H T M L, і в JavaScript неодноразово я показував відео. А сьогодні я хочу зробити ось так. Причому, якщо я посилаюся на різні пункти, то відповідно вони повинні автоматично бути підсвіченими. Якщо людина просто зайде на сторінку, то не повинно бути ніяких помилок, ну і нічого в консоль не повинно висипатися просто так. Якщо людина введе хеш, який не існує, тобто перевірити, то нічого ламатися не повинно. Якщо людина введе якийсь рядковий хеш, то теж все повинно працювати. Якийсь рядковий хеш, тобто ось таким чином. Ось це вивід вже той, що ми зараз будемо відпрацьовувати, його, звісно, можна закрити. Але якщо людина отримує від мене посилання на якийсь rules, то воно повинно бути ось таким чином виділене. Це дуже проста робота, хвилин на десять, тому будемо починати. Нам, як завжди, потрібен робоче оточення потрібно. В C S S я скопіював файли Skeleton і Normalize C S S. Я, до речі, дуже часто для дуже простих проєктів використовую Skeleton. Skeleton C S S. Є ось таким ось чином. Ось такий boilerplate. Дуже-дуже простий. Тут мінімальне оформлення, навіть JavaScript немає, але підходить для того, щоб демонструвати ось таку роботу. Тому е, ви можете скопіювати, буде посилання на код. Поїхали, нам потрібен index H T M L, де я генерую натисканням Tab стандартну структуру. Що я роблю далі? Далі я роблю мінімальний H T M L C S S і відкриваю все це у live-сервері, щоб ви бачили, що я роблю. Тобто контейнер.
Є. Тобто, наприклад, H один rules. І якийсь list роблю. До речі, у листі в цьому переліку я використовував I D. Давно вже не використовував I D у а, моїх уроках, але чому б і ні. Ми бачимо ось таке. Це не дуже гарно і не дуже красиво, тому я додаю C S S з скелетона. Це підключення трьох файлів Normalize C S S і Skeleton можна скачати в них на сайті. Ось це підключення шрифтів. Форматуємо. А ось це мій C S S, в якому я заніс два правила. Давайте я покажу, які. Перше, це розмір шрифта, просто щоб було наглядніше, щоб ви бачили краще. І відступ, щоб коли я виділяю кольором, це було гарно і виділявся і маркер листа елемента li. Тобто все було відповідно гарно. Скелетон додає після кожного li відступ, але оскільки я додав padding, то я обнулив цей відступ. Все, більше ніяких C S S в мене не буде. Ось таке дуже-дуже все просте. Добре, давайте реалізовувати поведінку. Нам потрібно створити скрипт файл. Створюємо app точка J S є. І не забуваємо його підімкнути. Тому що таке буває. Є J S файл. Супер. Консоль зазвичай у нас відкрита. Де там вона консоль? Елемент консоль. Ось таким чином. Все, починаємо працювати. По-перше, по-перше, ми потрібно нам отримати хеш, який ми вводимо. Ось на цей час ось так виглядає U R L-адреса. Коли буде сайт, наприклад, на хостингі викладений, може бути ось таке H T T P S, ItGid, наприклад, info, rules. Ось таким чином. Я хочу додавати хеш і числовий номер пункта, який я хочу виділити. JavaScript повинен читати цей хеш і трансформувати його. У мене натомість немає ніякого хешу, я пишу хеш трійка, натискаю Enter і не забуваю відновити сторінку. Це важливо, тому що хеш читається у момент завантаження. Тобто я людині правило передав, він ставив в браузер, лінк я йому передав, і завантажилася сторінка. Ось в цей момент читається хеш. Давайте виведемо у консоль ось таку, ось такий рядок Window, властивість Location і властивість hash є. Подивіться, будь ласка, ось цей хеш виведено. Якщо я поставлю хеш, наприклад, п'ять, оновлю сторінку, ви побачите п'ять. Якщо я видалю хеш, і оновлю сторінку, ви побачите нічого, тобто пустий рядок. Ось таким чином усе це працює. Тому я можу написати ось так: якщо Window Location hash, то можна працювати, тобто якщо є. Натомість є проблема, яка const hash, який дорівнює Window Location hash, отримує весь рядок хеша і отримує хеш. Отримує сам, давайте додамо ще раз хеш у U R L-адресу, решітка п'ять. Оновлюємо сторінку, отримує хеш ось таким чином. Мені не потрібен значок хешу, мені потрібно тільки те, що йде за ним. Тому ось сюди я додаю крапка substring, і мені потрібно, якщо ви зараз побачите, що в мене, о, вибачаюся, substring я забув прописати, скільки мені потрібно вирізати одиницю. Ось я отримав. Якщо ви побачите, якщо а, кодування відео не споплюжить якість, то ви бачите, що це рядок, а мені потрібно число. А, чому? Тому що я хочу працювати з числом, однак переводити у рядок, скажімо так, нема великого сенсу. Можна без цього обійтися. Але я для красоти переведу у число. Додаємо тут плюс. І якщо оновилося, ви бачите відмінність у кольорі. Оце рядок, оце вже число. До речі, а якщо користувач, наприклад, помилився, або я помилився і зробив там S п'ять, наприклад, то у мене при переводі у число я отримаю not a number. Це нормально. Чому? Тому що я можу тепер перевірити, мені ж потрібні тільки числа. Not a number is not a number hash. До речі, коли я писав а, цей урок для вас, я зробив таку помилку, що тепер, а, не знаю, казати вам чи ні, але розповім. Що я зробив? А, якщо я отримую хеш not a number, тобто не той, що я хотів, я хочу передавати числовий хеш, а щось пішло не так, і я передав, наприклад, хеш S п'ять. То, звісно, при спробі перевести у число, JavaScript у хеш кладе значення not a number. Я його бачу. Так ось, я дуже розумна людина, думаю, ну якщо not a number, то треба вийти з функції, і все добре, все класно, і отримую ось таку помилку. Я хвилин десять втикав, не мог зрозуміти чому, а я писав не у редакторі, а просто у консолі браузера сидів, тикав, щось думаю, як це реалізувати, думаю, швиденько. І потім до мене доходить, що в мене функції то немає. Тобто я на автоматі, оскільки постійно огортаю функціями, поставив return. Return працює тільки у функціях, тому в мене це illegal statement. Е, і отримав помилку. Дуже довго дивився, стидно перед собою, але отак буває, тому не переймайтеся. Баги — це нормально. Просто питання, як ви їх вирішуєте, з якою швидкістю.
Оскільки у мене функції поки немає, я напишу трохи інше рішення. Я зроблю ось таким чином. А потім поставлю блок if і сюди запишу наступне. Добре, я перевірив, в мене число. Що мені тепер потрібно зробити? Звісно, я можу в H T M L додати data-атрибути до кожного елемента. Але руками це робити не дуже хочеться. У мене є переклади на декілька мов, це треба буде прописати. Можуть бути баги, потім правила якісь будуть модифікуватися. Не хочу. Я можу отримати елемент з індексом, наприклад, який там у мене зараз індекс? У мене not a number індекс, наприклад, індекс п'ять. Просто за допомогою C S S. Тому я напишу ось такий код. Const element дорівнює document, query selector. У мене є I D-шник, який називається rules. В ньому є елемент li. І я хочу отримати за допомогою селектора nth child номер елемента. Ось сюди я потрібен вписати, мені потрібно вписати хеш. Можна зробити через конкатенацію, а можна через інтерполяцію. Здається, буде трохи простіше. Сюди я хочу вписати хеш. Тобто, якщо ввели п'ять, я хочу отримати п'ятий li, який вкладено у rules. Давайте перевіримо, що в мене вилітає у консоль. У такому чині. Якщо я все зробив вірно, то live server перезавантажив мою сторінку, і ось в мене li вже якийсь отримано. Тобто я можу з ним працювати. Ось таким чином він навіть підсвітиться. Супер. Тепер я повинен перевірити, якщо такий li існує. Чому? Тому що можуть ввести хеш там тисячу. Якщо такий елемент існує, то я можу до нього вже додати якусь властивість. Element style background, color, наприклад. І в інстаграмі листав, реклама якихось дизайнерських курсів була, і вицепив ось такий колір, мені він сподобався, і все добре. Element крапка style, щось я не там написав. Написав я замість if, написав I D, тому мені підкреслює помилку. Ви бачите, спрацювало. Супер. Тобто, якщо елемент є, то ми його виділяємо. Давайте перевіримо на інших. Наприклад, я введу хеш одиниця. До речі, коли я робив, у мене виникло питання. А, на сайті програмістів нумерація лист переліку елементів повинна починатися з нуля чи з одиниці. Тобто в мене правило повинно бути не перше, а нульове. Потім перше. І тоді ось це не підойде, треба буде віднімати одиницю. Але якщо робити по-людськи, тобто правило один, ось це воно. Правило, наприклад, два, оновив, ось це воно. Правило, наприклад, двісті, його немає. Enter, оновлюємо сторінку. І ми бачимо, помилок немає. У нас ось тут ми отримуємо нуль, коли отримуємо елемент. І ось це ми не виконуємо, тому помилки не виникає. Добре. І давайте ми ще один раз додамо рядок, а не число. І ви бачите, ось тут у нас іде трансформація у число. Ось тут ми отримуємо not a number і не виконуємо ось цей блок коду, тобто помилок не виникає. Для того, щоб зовсім перестрахуватися, можна додати блок try catch error. Можливо, ви будете error кудись писати у лог системи. Я не буду, я просто за допомогою console log напишу hash not found. Not found. Якщо щось піде не так. Добре, цього достатньо. If, здається, я пропустив ще одну ось такий символ. Форматую. По-перше, тобто я вже прикрив свій тил потроху. Ну і якщо зовсім гарно писати, то це потрібно спрацьовувати, коли в мене завантажені е, всі елементи. Але у мене JavaScript підключено, під'єднано і так після всіх елементів. Тому, якщо ви це не напишете, прям критично це не буде. До речі, це функція, і з неї можна вийти вже return, це важливо. Тому ось цей код можна буде спростити, прибрати ось цей рядок, а тут написати return false, якщо is none, прибрати а, інверсію. Але це вже трохи можете зробити і самі. Також можна прибрати ось ці консолі. У нас їх дуже багато, тому що в нас навчальний проєкт. І ви отримаєте дуже простий код, який працює без будь-яких проблем і виконує те, що потрібен робити. Правило номер два переслав, правило номер чотири переслав. І все працює без будь-яких проблем. Як ви бачите, як то, якщо хтось помилився, наприклад, Enter, оновлюємо, то нічого, ніяких проблем у нас не виникає. Все працює, все добре. Ми перестрахувалися багато разів. Якщо ви хочете писати такі коди, приєднуйтесь до курсу JavaScript двадцять чотири, який прийшов на зміну курсу J S два нуль, легендарному у свій час курсу, але вже трохи застарілий. Курс складається з двох частин, ви обираєте те, що потрібно вам. Є підтримка, перевірка коду, спілкування зі мною. Якщо у вас виникають питання, то під відео на YouTube є посилання, по-перше, на ось цей сайт. Тут ви можете зайти написати у Вікно діалогу, або в контактах знайти мої контакти, написати, наприклад, у Telegram, або є під відео на YouTube теж посилання на Telegram, можете зайти і одразу писати, нікуди не заходячи. Задати будь-які питання по курсу, як проходить навчання, думаю, буде корисно. Я думаю, ви розумієте, що у двадцять четвертому році можливість віддаленої роботи – це дуже серйозний must-have і skill, який потрібен дуже багатьом. З вами був Олександр Лущенко. Коментуйте, лайкайте, поширюйте це відео. Я буду дуже-дуже радий, якщо воно виявилося корисним. Бувайте, ще зустрінемося!